Сьогодні ми продовжуємо огляд новинок від торгової марки Stark. У нас черговий нівелір. Нівелір іде ось в комплекті. Модель у нас L L двісті два G Set. Значить, нівелір іде штатив у комплекті, тридцять метрів зелений промінь і батарейки, дві батарейки А А. Зараз ми побачимо ось у чому він досить якісному в такому кейсі він іде. Інструкція, сам нівелір, перехідник і на метал або на дерево у нас фіксатор. Але ми сьогодні використаємо для перевірки в комплекті йде метр двадцять, ось такий якісний е, штатив п'ять, дві, п'ять восьмих. І зараз ми використаємо цей пере-, перехідничок для того, щоб закріпити наш нівелір. Досить зручно, тому що в комплекті у вас все, не треба вже шукати штативи і тому подібне. Так. Тут ми, звісно, знову ж собі регулюємо, скільки вам треба підняти чи опустити. Чим цікавий цей варіант? Зверху кнопочка включення. Ось. Можете зразу звернути увагу на стіну, на двері, наскільки якісна лінія. І з цієї сторони у нас фіксується маятник. В такому режимі, коли зафіксований маятник, ви можете навіть його використовувати для роботи, наприклад, вам треба якусь зробити діагональ, роботу по діагоналі. Коли ви вже безпосередньо працюєте в режимі включеного маятника, тут є кнопочка з цієї сторони, включаємо зліва. Ось, він відцентровується, і в даному випадку ви працюєте як в звичному, коли у вас буде, наприклад, неправильно виставлено рівень. Тут в даному випадку є спеціальний ще поділка, де фіксу-, центрується рівень, для того, щоб він не звучав. Якщо я його відхилю, ви чуєте звук. Так що досить цікава новинка від торгової марки Stark. Кого зацікавила дана якісна продукція повністю в комплекті, звертайтеся до наших магазинів, а також до наших партнерів чи інтернет-магазинів. Stark.